Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як рослини зустрічають осінь. Схилились голівки до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, старанно, швидко, щоб жодна хвилинка не втратилася марно. Так, як завжди, починаємо з вами погоди. Яка пора року? Осінь. Який місяць? Яке сьогодні число? 20. Так, чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура? Відгадайте, будь ласка, загадку. Жовте листечко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, і коли це все буває? Правильно, восени. Якого кольору осінь? Червоного, жовтого, коричневого, так, оранжевого. Що буває тільки восени? Листопад, падає листя, так? Які осінні явища відбуваються? Ну, ми тільки що сказали, правильно, листопад, пожовтіння листя. Відгадайте, будь ласка, загадку. Підказка – це про осінній місяць. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Вересень, правильно. Охарактеризуємо з вами вересень. Це в нас рання осінь. З'являються грибочки, так, починається жовтіти листя, холоднішати. Наступна загадка. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, та землею ходить місяць. Жовтень, правильно. Охарактеризуємо жовтень. Це вже середина осені, бачимо вже багато жовтого листя, жовтої травички, дуже часто йдуть дощі. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад, що за місяць? Листопад. Так, уже падає листя, випадає перший сніг, таке вже підзимок, так, холодний. Так, подивіться, будь ласка, у нас тут багато-багато різних рослин. Зараз я вам зачитаю так, розповідь нашого пана лісника, ви подумайте, якої рослинки тут немає. Скільки різноманітних плодів дарує осінь? Ліщина пригощає нас смачними горішками, кущі шипшини чарують своїми яскраво-червоними корисними плодами. А на ожині вже ягідки перестигли, ледь доторкнутися самі впадуть. Дуб рясно натрусив на землю жолудів, визріли плоди на терені, глоді і обліписі. Так, <clears throat> дивимося.
Дуб був? Був. Шипшина була, ожина була, калина не було. Далі. Ліщина була, обліпиха була. Так, це у нас терен був і глід теж був. Порахували, скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, скільки? 8. Пам'ятайте. Так, у нас не 8, звичайно, а 7. Чому? Тому що калина ж не рахується, він ж калину не називав. Запам'ятайте, зниження температури повітря восени впливає на життя рослин. Рослини визначають зміни пір року за тривалістю дня. Достигання плодів і насіння, пожовтіння листя та листопад – це осінні явища в житті рослин. Отже, що буває восени? Якщо це ознака осені, плескаємо, якщо ні, нічого не робимо. Жовтіє листя. Так. Прилітають птахи. Ні. Всі дерева скидають листя. Так. Збирають гриби. Так. Стало прохолодніше. Так. Можна спостерігати листопад. Так. Ночі коротші, а дні довші. Ні. Триває збір урожаю. Так. Жолудь є важливим елементом харчування багатьох домашніх і диких тварин. Кабан їсть жолуді, знайти може він навіть під снігом. Їдять жолуді білки, олені, козулі, ведмеді, куниці та дрібні гризуни. Будь ласка, розгорніть свій зошит на сторіночці 27. Нам потрібно прочитати віршик та які ознаки осені згадуються в вірші. Де сходяться осінь і літо? Де сходяться осінь і літо? А там, де пожовклі сади, гойдають на стомлених вітах рум'яні духмяні плоди. Отже, що ми підкреслимо? Пожовклі сади та рум'яні духмяні плоди. Отже, підкреслили. Пожовклі сади, рум'яні духмяні плоди. Так, і зафарбуємо корисні для здоров'я людини плоди, що достигають восени. Що в нас тут корисне? Яблучко, сливки, виноград та шипшина. Отже, зафарбували. Так, а наші пелюсточки клена та жолуді нам, каштани, ми можемо з них, звичайно, зробити якусь поробку, але для нашого організму вони не дуже корисні. Отже, зафарбували ми яблучки, виноград, шипшинку та сливки. Так, адже вони насичені всі багатими вітамінами та покращують роботу нашого організму.
Так, і оберіть листочок вам не сподобалось, червоний, сподобалось жовтенький і дуже сподобалось зелененький. Так, і ще нам потрібно з вами виконати одне завдання. Потрібно розділити на три групи, на чотири групи: листяні, кущі, квіткові та хвойні. Каштан куди ми? Це листяний. Ожина – це кущ. Береза – листяний, ліщина – кущ, клен – листяний, верба теж листяний, сосна – хвойні, мак – квітка, крокус – квітка, конвалія – теж квітка, модрина – хвойні, калина – це кущі, ялівець – хвойні, ялина – хвойні, конюшина – це у нас квіткові, і лохина або голубіка – це у нас кущі. Все чудово, дивіться, всі у нас вірні. Так, отже, всі 16 правильних відповідей. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю, до побачення та гарного дня.